Про цю тему дуже просили у коментарях, і нарешті виконую обіцянку. Поговоримо про ефективні техніки вивчення іноземних слів. Я розкажу тільки про деякі з них, мої улюблені. Взагалі таких технік є безліч, ти можеш запитати у Гугла і тестувати їх дуже довго. Відразу скажу, що усі методи ефективні для усіх людей по-різному. Є такі, які запам'ятовують слова з першого разу без жодної техніки, але навряд чи вони зараз дивляться це відео. Тому, коли обираєш для себе метод, враховуй власні сильні сторони. Перша порада. Виписуй нові слова у свій словничок. Багато хто нехтує цим і розраховує, що воно якось запам'ятається саме. Не запам'ятається. Запиши один раз слово, а навпроти нього переклад. На це піде десять секунд часу, а ефективність усіх наступних методів залежить від цього пункту. А якщо ще у третій стовпчик записувати приклади речень з цим словом, то взагалі чудово. Це один з моїх улюблених методів. Ти одночасно вигадуєш речення, згадуєш граматику, записуєш, тобто працює м'язова і візуальна пам'ять, бачиш слово в якомусь контексті, прив'язуєш до певної ситуації. Одним словом, дуже корисна вправа. Речення повинно відповідати твоєму рівню мови. Якщо ти тільки починаєш вивчення, то не варто вигадувати складнопідрядне речення з різноманітними зворотами. Нехай воно буде простим, але правильним. Можна таким чином запам'ятовувати відразу декілька слів. Поєднуй їх в одне речення або в одну історію, навіть якщо вона буде не дуже логічною. Приблизно так працюють пісні, якщо їх слухати, перекладати, співати. Ти бачиш речення з кількома незнайомими словами, але якщо воно крутиться в голові, то запам'ятаєш і речення, і окремі слова, і ще й пісню бонусом. Я іноді даю такі завдання на утворення речень тим, хто підписаний на четвертий рівень мого Патреону. Я ці речення перевіряю, виправляю, тому хто робить, той знає, наскільки це корисна вправа. Якщо з одного разу не запам'ятовуєш, спробуй прописувати одне слово багато разів, в кілька рядків. Комусь це може здатися нудною методикою для першокласників, але це працює. А ще краще промовляти багато разів вголос. Можна записати їх на аудіо і слухати у навушниках дорогою на роботу. Наша мета – одночасно використовувати різні способи сприйняття інформації.
Потім ці ж слова можна виписувати на картках, тобто одне слово – один невеликий листочок паперу. З іншого боку – переклад. Потрібно витратити трошки часу на створення карток, але потім можна довго гратися, перевіряти себе, тренуватися. Якщо мова йде про німецьку, то іменники виписуємо обов'язково з артиклями. Коли вчиш назви предметів, які тебе оточують, можна ці листочки клеїти до самих предметів. На холодильнику буде написано Der Kühlschrank, на вікні Das Fenster і так далі. Ти бачиш ці предмети сто разів на день, а так будеш бачити ще й німецькі слова. Періодично повертайся до раніше вивчених слів, переглядай, перечитуй їх, щоб не встигнути забути. Згадаємо і про додатки для смартфонів. Це фактично ті ж картки, тільки у електронному форматі. Наприклад, цей, але можеш пошукати і інші. Часто там ще можна послухати, як правильно вимовляти слово. І пам'ятай, що усі слова забуваються, якщо ти не будеш їх використовувати, зустрічати у побуті, у вправах. Тому вивчай в першу чергу необхідні для життя слова. І якщо існує кілька варіантів одного слова, обирай найбільш розповсюджений. Не треба забивати голову рідкісними словами. Сказати «погано» можна по-різному, але найпопулярніше слово «schlecht», тому для початку вивчай саме його. Слухай німецьке радіо, читай рекламні оголошення. Це все створить для тебе мовне середовище. Слова будуть подані в певному контексті. Навіть якщо більша частина слів буде незрозумілою, ти будеш звертати увагу на знайомі слова, а з часом почнеш активно вживати їх у своїй мові. А ще користуйся тим, що багато слів у німецькій і в українській мовах є схожими. Наприклад, інформація – die Information, революція – die Revolution, емоція – die Emotion, музика – die Musik, політика – die Politik, культура – die Kultur, література – die Literatur. І це тільки невелика частина. Звертай увагу на такі моменти. Тож багато слів можна запам'ятати дуже просто. У випадку з німецькими складними словами потрібно завжди бачити логіку і структуру. Пам'ятаємо, що німці люблять поєднувати декілька слів в одне, і головним завжди є останнє слово. Хто це забув, може згадати в уроці номер три. Ось два слова. Das Geld – гроші, die Tasche – сумка. Є два варіанти, як їх поєднати в одне слово.
Das Taschengeld – кишенькові гроші, die Geldtasche – гаманець, тобто сумка для грошей. Отже, якщо ти знаєш маленьке слово і пам'ятаєш правила утворення складних слів, то можеш з декількох маленьких робити великі слова. Коли вчиш слова, створюй з них ланцюжки. Наприклад, це der Hund. Der Hund ist klein, schwarz und süß. Der Hund sitzt. Der Hund trinkt Wasser und frisst. Так ти запам'ятаєш відразу багато нової лексики. Метод асоціацій теж іноді може бути корисним, але найчастіше у тих випадках, коли слово просте, асоціація виникає автоматично і взагалі це слово і так запам'ятати не є проблемою. Наприклад, rot – червоний. Але більшість слів так вивчити не вийде, тому що крім слова, потрібно в голові ще тримати асоціацію до нього, а це вдвічі більше роботи. Bunt – різнокольоровий. Перша асоціація – бунт, заколот, повстання. Але ці слова не мають прямого зв'язку зі словом різнокольоровий. Отже, тут ці асоціації можуть навіть ускладнити вивчення. Я це кажу зі свого досвіду, з досвіду моїх учнів, але якщо цей метод допомагає саме тобі з багатьма словами, тоді це чудово. Тепер вправа. Запиши у свій словничок ці п'ять слів, спробуй їх запам'ятати. А ефективніше буде, якщо ти складеш з кожним з них по реченню і залишиш у коментарях під цим відео. Я обов'язково перевірю і дам зворотній зв'язок. І пам'ятай, що за тебе ніхто слова та й взагалі іноземну мову не вивчить. Якщо маєш ціль, то незалежно від віку, здібностей, статі, опанувати німецьку можливо. Успіхів!